Зараз я хочу вам показати народне творчество українців. Як ви знаєте, вони люблять цим займатися. Ось така клумбочка в вашій увазі. Лебеді. Знаєте, таку пісню. Лебеді, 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 лебеді кохання. Ну, класна ідея, дивіться. Типа, оця рослина, типа, їхнє пір'я. Класно придумали, я б ніколи не догадався. Клас, да? Так що запишіть цю ідею, дуже прикольно. Другий лебідь. Це покришка і дерев'яшка прибита. Клас, клас, клас. Тут така арка, бачите, арка. Ой, собачка! Собачка, завжди в кадр попадають собачки. А тут висаджені всякі цікаві рослинки. Цинії. Ну, це все, що від них осталося. Більше не буду перераховувати. Ви їх всіх знаєте. Типічні квіти, які сажають в Україні. А отут, дивіться, якась корзинка, типу. Тоже класна ідея. Сюди можна щось покласти, якийсь садовий інструмент. Клас! Береш оту корзинку і йдеш собі, щось переносиш. Ну, хризантеми, як осінній квітник без хризантем. Це листопад, нагадаю. Це роза плетущаяся. А тут полюбляють каміння. Камінням все обкладати. І вид з іншої сторони. Красота. Напишіть.